Починаю виносити еустоми. Хотіла тільки що висадити в траву. Ну, ті, що в мене в стаканчиках, бо ці ж я понасаджувала в такі кашпо різні. От. Отут будуть рости мультифлора, це просто я так зараз поставила. Е, а так я хочу висадити сюди в траву, зробити красоту. Але ж море насіялося. Кульбаби мені треба поїхати щось купити. Цю кульбабу витруїть і далі буде, гляньте. Гляньте, мої красунечки лежали, прямо лежали, як був мороз. А зараз, о, гляньте. І там, і там. О, така в мене коніка красива, красивенна. Тут гіацинтики пахнуть під нею. Так що треба їхати щось купляти, тому що, кажу, якщо я посаджу, то буде оце о рости і рости. Оці великі кашпо я відставлю в другу сторону під ялиночку свою. От. А тут, о, може, тако два рядочки посажу, щоб потім мені добре стригти було. Два рядочки, може, може три, щоб красиво було, знаєте. І це поставлю і на землю, і буде дуже гарно. Я вже багато пороздавала потрошки. Ще маю Тані в крокус завести. Ще маю Людині мамі дати. Ще шість. І все. На цьому все. Але всі по місцю. Всі по місцю, тому що... Що це воно пов'яло? А ні. Треба полить. Землю дала хорошу. А цю раківа добавила, бачите, добавила е, агроперліту. Потім підживлю з якимось азотиком, з кропивою, тою, що я сьогодні настояла знов. Ну, не настояла, нарвала і залила. От. Тепер треба, щоб вона хоч тиждень постояла, і тоді буду підживлювати квіти. Я сьогодні підживила всі виногради, полуницю. От. То побачимо. А, і жимолость, що я на дворі підживлювала. А ті вишеньки, що в мене цвітуть, теж хочу занести їм.
Як буде, настоїться, то по зо три відра під кожну вишню поналиваю. Отаке. Добренько, на цьому все. Голубочка в мене, мамочка, сидить тут на яйцях. От, не хочу голосно тут говорити. Да й таке. На цьому все. Бажаю всім вам всього найкращого. Самого-самого. Миру, здоров'я, а далі в те, що ви бажаєте. І легкої вам праці на городах, <laughs> хто працює. Таке. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. На цьому все. До слідуючого відео.